Хо-хо! І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Я Король Стріму. Так, друзі, для вас записую уже другий стрім. Сьогодні ми з вами погуляємо у Roblox м- п'яні рейси. Тому, друзі, будь ласочка, один, поставили лайк, два, підписались на канал, три, нажимаємо на колокольчик. Дякую, друзі. Сім підписників вже підписалось. Спасибо. Дякую, thank you. Молодець, Назар, ти перший. Ти завжди. Назар, я саме перший, а ти будеш під номером два. <laughs> Е, Друзі, я вас пізніше добавлю, хорошо? Ну що, пішли мертві рейси? Ой, п'яні рейси. Е, Да, хорошо. То щось ніч було. Добре, Назар. Давайте. Заходь, Назар. А то я сам. <laughs> тринадцятого березня, квітень, травень, червень. Хорош, за три місяці. Березня, квітень, травень, червень. О, хорош, за три місяці тисяча чотириста. А що буде за год? Да. Ага. Хорош. Тільки ніхто не заходить. <laughs> Ну що, я пішов сам гулять тоді.
На стрімі три. Ну да. На стрімі три. Дякую за лайк, Назар. О, вже вісім. Уже восьмеро на нас дивляться. О, шість. Двоє вже вийшло. Ну, поки що сам погуляю, Назар. Ну, золото є. Хорош. Уже тринадцять. Ого. Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Ту-ту-ту-ту. Ха. Да, привіт. Ту-ту. На ту-ту треба пальне, щоб їхало ту-ту. <laughs> А можна подарю поїзд. Давай. Тільки я же гуляю. Открий. Що тобі відкрити? Я нікому не відчиняю. Та да, я сам гуляю. Не знаю, я люблю сам гуляти. Та, скільки в мене бабла? Он написав, откуда играешь. Да.
А откуда я играю? Ну, на комп'ютері. А я обычно. Хорош. Добре, добре. Хорошо, друзі, хорошо. А можна? Можна, можна. Да, можна. Що за... ЗЗО? Що за ЗЗО? Не знаю. Що це таке? Хорош. Э, друзья, э, посмотрите, у вас двадцать три человека на меня смотрит. Пожалуйста, друзья, подпишитесь на мой канал и поставьте все мне лайки, хорошо? Дякую. Ставте лайки. А це що таке? О, бойова міна. Давайте ще міну купимо. Хорош, дякую. Я ще й міну куплю. Щоб підірвати Росію. Хуйла підірвати. Хе. Так, все. У мене бабла нема. Давай заходь. Я чекаю. Та міну ми зараз викинемо.
А можна код? Не видно. Який код? Який ще код? Через мене заходь. Так, не можна. Та блін, то мені опять треба виходити. О, давай я сам погуляю, тоді зайдете. Як ви задовбали. Хорошо, давайте все заново зроблю. Хто хоче в друзів, д- хто хоче друзів, добавлю. Ой, спасибо всім за лайки, друзі, дякую. Е, у вас є три минути. Добавляйтеся, я вас добавлю в друзів. Я зараз вернуся, хорошо? Не донать. Зараз, друзі. Не баночку не донать, а донать мені баночку.
Та все, друзі, зараз гуляємо. Е, дякую за лайки, всім дякую. Все, давайте, давайте, друзі, погуляємо, бо я вже скоро буду уходити. Я скоро вже буду йти. Бо я вже зайнятий буду. Да, давайте быстрей, друзі. Давайте швидше. О, привіт, привіт. Друзі, будь ласочка, давайте швидко поіграємо, і я буду вже уходити. Тому що я вже, тому що я буду дуже зайнятим. Привіт, привіт. Хорошо. Ой, спасибо за лайки, друзья. Нас... Я видали. Що за... Хорошо. А, це п'яні рейси. <laughs> Ку, привіт. <clears throat> Спасибо за лайки. Банку. Донать мені цю баночку. Заходьте, друзі, я вас чекаю, давайте. Ой, спасибо за лайки, друзі. Э, друзья, пожалуйста, ставьте все лайки, подпишитесь на мой канал, хорошо? Дякую. Все, друзі, тепер вже будемо говорити на українському. А взагалі, друзі, я буду говорити вже на українському, тому що це український контент. Ну так, Володя. З тобою. Да, можна, заходь. Так, можна, чому б і ні? Добре. Ти укр? Да. А можна? Можна, можна. Ніхто. <laughs> Добре. Та все, друзі, я йду гуляти. Ніхто не заходить. Дивіться, як я буду гуляти.
А? Тож,
Піду, піду. Добре, друзі, давайте я погуляю, бо через десять минут я вже уходжу. Ти. Привіт, я Таня. Привіт. Ха. Да-да-да-да-да-да. Ріл. Ну так. Один. Максим. Що, що, я слухаю. Вітаю, вітаю, всім привіт, доброго ранку. Дякую за лайки. Ау. О, їди звідси, не аукай, бо я тобі зараз гавукну. А кто еще рус? Тут есть рус. <laughs> Привет. Здорово. О, може ще фонарика куплю. Я рус. Прийми. Хорошо, я прийму. Я видів, що ти грав. Добре, я вас всіх прийму. Приймаю тільки роди. Добре, я вашу заявочку прийму. А можна з тобою? Да, можна. Ну, не блін, Макс. Ми.
Так, ура. Ну що? Все, поїхали. Yes. Я чую. Не глухий. Ні. Привіт всім. Привіт. Доброго ранку. Киш! А, чувак сам себе підірвав. Я не. Добре. Чувак сам себе підірвав. Ой, спасибо за... Э, друзья, спасибо за лайки і спасибо за підписочку. Дякую.
Ай, все. Ай-яй-яй-яй, я програв. Спасибо. Все, я програв. Я програв. Ай-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну добре, друзі, тоді всім пока. Я вже зайнятий. Зустрінемось до вечора.